84% опитаних громадян України підтримують вступ країни до Європейського Союзу. Про це свідчать результати соціологічного опитування Центру Разумкова. Таким чином, підтримка вступу до ЄС в Україні продовжує зростати. Під час опитування центру в грудні 2022 року 79% респондентів були за вступ до міжнародного об'єднання. Не підтримують таку перспективу лише 7% опитаних, це менше на 1%, ніж у грудні 2022 року. До нас долучається дисидент, член ініціативної групи 1 грудня, пан Йосиф Зісельс. Пане Йосифе, вітаю вас. Добрий вечір. Я хотів вас спитати, а чому така мала цифра? Чому?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Чому тільки 79%?
Ну, насправді ж ви ж сказали 84.
Ні, 84, да, пробачте, 84, да.
Ну, я не знаю, мало чи це багато. Головне, ми бачимо динаміку, що це цифра більше, ніж рік тому на 5%.
Угу.
Але те, що ми бачимо у соціологічних дослідженнях, це не зовсім реалістична картина. Бо ми ж повинні розуміти, що йдеться про дуже складні речі. Наприклад, ми бачимо, як останні там 30, 40, 50 років різні країни попадали в ЄС. Це і Балтійські країни, це після розпаду Совєтського Союзу східноєвропейські країни, зараз на черзі балканські країни. І у них завжди прийом ЄС був і політичною певною справою Європи, і, з другого боку, ідентифікаційною справою Європи. Що я маю на увазі? Що у Лісабонському протоколі у 2009 році зафіксовані речі, які можна назвати європейськими цінностями. До чого повинні намагатися наблизитися європейці і європейські країни. Там простір свободи, верховенство права і так далі, тому подібне. Те, що ми хочемо 84% бути в ЄС, не означає, що ми готові бути в ЄС. Те, що 7% не хоче в ЄС, це зрозуміло, бо є люди старшої генерації, для яких Європа – це зло, це капіталізм і так далі. Але ще є один нюанс, що насправді ті європейські країни, які зайшли в ЄС за останні десятиріччя, спочатку зайшли до НАТО.
А вже потім до ЄС. Ну, я думаю, що експерти це добре розуміють. Це, як правило, можливі виключення. Ось якраз Україна наполягає, щоб до нього було застосовано якесь не правило, а виключення. Буде це чи не буде, не будемо гадати. Але те, що насправді люди мають на увазі, що їм потрібен захист від російської агресії, їм потрібно НАТО передусім. Ну, нема НАТО, бачимо, що є певні складнощі, то хай буде ЄС. Бо ЄС – це також захист, це економічний захист, це дотації різні, різним галузям господарства і таке. Ну, це насправді не низький процент. Якщо ми бачимо динаміку за останні 30 років, то вона дуже зросла, і 84%, 7 проти, і є ще ті, хто коливаються. Тобто є ще резерв наперед на декілька років, щоб цей відсоток зростав і надалі. Так що, я думаю, повністю нормальні цифри. Просто, ну, це цифри завжди це поверхово, а ось що під ними криється, оце цікаво. Бо ми відповідаємо на питання, чи хочемо ми в ЄС, так, ми хочемо. А чи маємо ми ідентичність як європейці, чи відповідаємо ми тим системам цінностей, закладені в фундаменти європейської цивілізації, ось це велике питання.
А так ваша відповідь на це питання, воно найважливіше. Ну.
Ну, звичайно, моя відповідь, що ми ще не відповідаємо тим цінностям, те, що ми бачимо навколо себе. Ніякого верховенства права нема у нас. Корупція просто шалена в країні. Кожний, хто приходить до влади, зокрема той, хто є зараз при владі, хоче сконцентрувати в своїх руках повністю всю владу, незважаючи на те, може він цим керувати чи не може. Ну, а Янукович також хотів. Ну і що з того? Він не міг керувати і меншими структурами, не тільки великою країною. Як кажуть, що з'їсти, то він би з'їв, а хто ж йому дасть це? Таким чином ми бачимо, що ще наша колективна підсвідомість, можливо, на 30-40% тільки відповідає європейським цінностям.
Тобто, пробачте, це дуже цікава тема. Тобто, ви вважаєте, ну, по-перше, цікава фраза, що корупція зашкалює. Знаєте, пане Зісельс, я не прибічник Зеленського, але заради справедливості я журналіст. І я вивчаю всі питання, яких торкаюсь, дуже докладно. Тому, значить, у мене інша думка з приводу корупції.
Значить, і ваші...
Ну, ми ж з вами не зібралися сперечатися по цьому питанню. Я висловив свою суб'єктивну, як я часто підкреслюю, точку зору.
Правильно, а я свою суб'єктивну. Да.
Я вважаю, що корупція висока, звичайно, не така висока, як в Росії. Можливо, це нам і допомагає, що в Росії ще більша корупція.
Я дуже радий, що ви використали слово «висока».
Але питання...
Це не шалена, а висока. Але я хотів вас питати про інше. Ваша думка заради Бога. От ви кажете, що ми на 30-40% лише готові до вступу в європейську спільноту. Ви маєте на увазі, от як це виправити? Значить, ми маємо щось таке робити з собою, бо дії влади, вони з нашого дозволу. І корупція, і те, що там влада прибирає все під себе і так далі. Тобто, ми, ну, мені здається, ми тоді не будемо готові ніколи. Я не думаю, що, наприклад, Албанія чи Румунія, що ці країни, значить, готові. Чи нам треба от щось з собою там медитувати, щось таке? От я не розумію.
Так, добре. Якщо ви хочете поговорити про цінності, будь ласка, я 20 років займаюся вже більше проблемами колективної ідентичності, я можу про це говорити, і це не для інформаційного каналу.
Чудово. Будь ласка.
Питання в тому, що ми хочемо бути в Європі. По цінностям, на моє переконання, ми ще не відповідаємо тим критеріям, які Європа ставить перед тим, як зрозуміти рівень ідентичності. Я ж сказав, стосовно країн Албанії, наприклад, і інших балканських країн, це політичні рішення, бо Європа завжди вважала це країни частиною Європи. Вона не вважала Україну останні, наприклад, 200 років частиною Європи. Росія завжди була, а туди входила в Російську імперію Україна, і Україна не була суб'єктом. Тепер потрохи, а це все еволюційний шлях. Це неможливо поміняти за рік, за два, за три, за 10. Еволюційний шлях, він потребує більшого часу. Поступово, і я думаю, це якраз війна це довела скоріше за все, Майдани почали, а війна довела, що українські люди, українські громадяни жертвують собою заради свободи. А свобода – це основна цінність європейського суспільства. Тобто вони відчули в нас вперше у 22-му році, що ми здатні пожертвувати своїм життям заради свободи. І це зрушило з такої відносно мертвої точки. Тепер процес рухається трохи швидше, але все одно він еволюційний. Що могла б ми зробити? Ну, витягти себе з болота, як Мюнхгаузен, звичайно, ми не можемо. Але Зараз, на мій погляд, головним чинником у просуванні України в європейське суспільство є громадянське суспільство. Тобто різні громадські організації, волонтери і таке інше, культурні організації, релігійні організації і так далі. Якщо би влада, я вже не про корупцію говорю, якщо би влада розуміла проблеми нашої ідентичності і відмінність від недостатність до європейської ідентичності, вона би включила державні механізми у виховання би європейської ідентичності. Вона б зібрала, наприклад, діячів культури, релігійних діячів, громадянського суспільства і інших, і сказала б: допоможіть нам, бо ви відчуваєте себе більше європейцями, ніж в середньому громадяни України. А владі це не цікаво. Бо європейська країна – це країна, яка робить вільні вибори. І ми менше можна маніпулювати, ніж полуєвропейською країною. Тому я і кажу, якщо влада цього не торкається, то ми розвиваємося чисто еволюційно. Якщо б влада за це взялася би у цьому ж напрямі, ми б рухалися трохи швидше, але все одно це потребує дуже багатьох років. Ви кажете, що ми ніколи не станемо, це не так. Я вважаю, що зараз 30%, але 30 років тому було 5%. Це наш прогрес впродовж 30 років держави, бо держава – це самий могутній чинник, сам факт існування держави – самий важливий чинник розвитку громадянської ідентичності.
Я зрозумів. Я зрозумів. Нам треба мінятися внутрішньо якось, от пан Зісельс каже.
<clears throat> Звичайно, треба. І тут я повністю згоден з тим, що це не може відбутися одномоментно. Ну, тобто для того, щоб процес пришвидшився, звичайно, політична воля, вона потрібна. Але в будь-якому випадку, ну, ми говоримо про виховання. Виховання – це процес, який потребує, ну, як мінімум, я не кажу покоління, але він потребує роки, поки те молоде на сьогодні підростаюче українство наповниться тими цінностями, але воно не наповниться ними просто так. Воно не наповниться ними з Ютуба, воно не наповниться з ними з телевізора. Для того, щоб в українського молодого суспільства формувались європейські культурні і інтелектуальні цінності, цим має хтось займатися. Або цим займається держава і допомагає це робити вчителям, викладачам, нашим митцям. Або це відбувається всупереч діям держави. На даний момент я констатую всупереч, бо деякі дії держави, вони, ну, є незрозумілими.
Угу.
Перше, ну, виховання Міністерство старається, от пан Лісовий міністр старається, але таке враження, що все навколо йому заважає.
Ну, ми далеко зайшли. Я розумію, ти вважаєш, що є деякі чинники, які можуть сприяти цьому процесу.
Матвію, дивіться, от це ми говоримо, ну, просто ми підняли тему, яку не можна <laughs> вирішити коротко, але я можу сказати, що нам точно заважає.
Правильно? Коротко, просто у нас є.
Ми говоримо про сприяємо, сприяємо, це треба роботи багато в це вкласти.
Так.
А не заважати достатньо просто не робити. От, наприклад, коли не випускають депутатів від опозиції, це заважає, тому що Європа, вона побудована на цінностях свободи і верховенства права.
Ну да, вона не звикла до цього, да.
І вони кажуть: ребят, ми вас зараз підтримуємо, тому що ви захищаєте наші цінності, цінності свободи, цінності рівності, боротьби за рівні права, в тому числі державного рівня, рівні права.
Да.
А натомість ваша влада усіляко демонструє відсутність цих цінностей. І замість того, щоб європейські чиновники і дипломати стояли одним фронтом, захищаючи інтереси наших спільних цінностей, вони вимушені нашій владі робити зауваження, розказуючи, як неправильно вона рухається в нашому спільному напрямку.
Я зрозумів. Шановні друзі, ще от для пана Зісельса і для пана Ємця цікава історія сьогодні сталася в Росії. Така навіть для мене, який добре знає, <laughs> значить, Російську Федерацію. Ну, ви знаєте пана Медведєва, да? Медведєв, оце його, значить, оці його ескапади, де він там всіх ображає, погрожує і так далі, і так далі. І сьогодні сталася сенсація. Він виповз на люди. Це було федеральний просвітницький марафон. Значить, от знаєте, кажуть, мавпа з гранатою, чи як це?
Так і кажуть, да.
І, значить, мавпа, то, що Медведєв з айфоном. Значить, у нього була промова, він читав промову, але не на папірці, а на айпеді.
Телефоні.
Ну, на айпеді. Він же ж сучасна людина. Позаду нього це був як проект, значить, фотографії. І, значить, от дивіться, дещо. Що це було? Інтернет весь сміється. І люди в залі, оця молодь, вона сміялася просто неймовірно. Заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв заявив, що території по обох берегах Дніпра – невід'ємна частина російських стратегічних історичних кордонів.
Він називає Україну Малоросією та держава, яка не відбулася, і її громадян рабами Європи, глухонімою прислугою і розхідним матеріалом. І ще було цікаво, значить, що вони зробили? Він що зробив? Значить, з'явились позаду нього фотографії лідерів Європи, і всі вони були, знаєте, фотошопом зроблені, ну там, наприклад, у Шольца нема два передніх зуба. Там, ти не бачив оце? Ну, це просто комедія.
Не бачу.
А момент оплесків у залі і крики «Браво!» І так далі, коли він сказав «Потому что Україна – это Россия!» І <laughs> зал вибухнув оплесками. Отаке було, ну, знаєте, ну, неймовірне щось. І я так думаю, що він от виповз для чого? От для чого? Він не розуміє, що це ганьба для нього, що він пітікантроп. Пане Зісельс, от ви ж розумієте тонку душу росіянина, можливо. От що це таке?
Я сидів в колонії на Уралі, так що трошки розумію тонку душу росіян.
Да.
Да. Але Медведєв, на перший погляд, це клоун. Ну, ось виходить, там багато жартів, що він там алкоголік, а що у тверезого на думці, то у п'яного на язику і так далі. Але насправді у авторитарних системах є різні джерела закидування пробної інформації. Перевірка людської думки, громадської реакції на певні ідеї. Ось раніше казали, що лівий берег – це точно російська вотчина, і це так повинно. І Путін, до речі, нещодавно це сказав. Тепер нова ідея, тепер вже і правий берег. Ну, а хто ж вам це дасть? Ну, ви можете потім ще й сказати, і Східна Європа – це ваша історична. І це взагалі просто безграмотно сказано, бо будь-яка державний кордон є стратегічною межою для будь-якої країни, а не тільки те, що вважає пан Медведєв. Тому я б не став серйозно відноситися, але в той же час би подумав, що комусь вигідно закидати такі ідеї, щоб перевірити, а ось яка буде на це реакція тої ж Європи, тих же Сполучених Штатів.
Спасибі вам, що були з нами. Спасибі за ваші коментарі. Йосиф Зісельс.